Сьогодні у Кременчуці на фасаді будинку по вулиці Гоголя, 1 урочисто відкрили меморіальну дошку колишньому міському голові Анатолію Вербіну. Він був очільником міста з травня 1980 до червня 1986 року.
Ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять колишнього міського голови Анатолія Васильовича Вербіна. Цього року Анатолію Васильовичу виповнилося б 85.
Близькі та родичі Анатолія Васильовича пам'ятають його як людину з великим серцем і надзвичайно ерудованим.
Він дуже був дуже щирий, веселий, ну, прекрасна людина, дуже ерудований, людина-енциклопедія, багато знав. З ним можна було розмовляти на любі теми.
Анатолій Васильович помер від тяжкої хвороби у 1990 році. Йому було лише 53 роки. З тієї пори минуло багато часу, але біль його втрати залишився у близьких і досі. І рідні колишнього міського голови щиро вдячні, що Кременчук пам'ятає Анатолія Вербіна.
Я очень благодарна Виталию Алексеевичу и всем руководителям города и всем присутствующим за то, что в такое тяжелое время вы нашли возможность почтить память.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький спільно з родиною Анатолія Васильовича урочисто відкрили меморіальну дошку.
Я хочу подякувати родині і друзям родини за ініціативу щодо встановлення цієї пам'ятної дошки. Впевнений, що багато кременчужан і гостей міста, проходячи повз цей будинок, заходячи до цього чудового парку, гуляючи нашим чудовим містом, згадають Анатолія Васильовича. Велика йому подяка за те, що він зробив, за те, що він зробив для родини, для міста, для всієї нашої громади.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.